Знову ракети літають, летять на Київ. Вон, голуби міста не знаходять собі. Можна сказати, де промислові ці об'єкти. Тут, тут бурильні, бурильні скважин. А ось тут, де був сад яблуневий, вже і паркан ставлять там хлопці. Будівельний майданчик загороджують. І ось вже арматуру привезли їм. Будуть будувати. І ось вони там. Так що ось так тут. Ось тут паркан такий загороджують. На Макарівський кран стоїть. Нову будову вже працюють, фундамент заклали. І тут ось такий кран. Так що фундамент. Тут великий фундамент, не знаю, що буде. Подивимось, працюють. Це тут теж ось готовлять під будівництво майданчики. Була піцерія, а зараз теж, мабуть, зробили. Тільки тепер вона на дровах працює, красиво. Таке полум'я там, велику таку пічку з кирпича Червона зробили. І ось вона, вогонь не горить. Ось.
Збирайся сюди.
Ось так от тут. Влада. Уже фасад закрили і вже вхідні ці вікна вставили, чи двері будуть де входити в Новус. Так що вирисовується, вимальовується вже Новус. Ось. Тут будують. Там теж. Новус уже з- фасад закінчив.